Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас у гості завітав джміль. Він дуже любить пити солодкий сік, нектар із квітів. А прилетів джміль до нас, щоб запросити на прогулянку до квітучої клумби і познайомити нас із осіннім дивом – квітами. Сьогодні гарний сонячний день, і тому ми залюбки підемо на прогулянку разом із джмеликом. Малята, а яка зараз пора року? Так, осінь. А чи знаєте ви, якими квітами пишається осінь? Звичайно, осінніми. А як називається місце, де садять квіти біля оселі? Правильно, квітник або клумба. Саме до клумби ми підемо, щоб познайомитися із осіннім дивом – квітами. А чи знаєте ви назви всіх квітів, що цвітуть на клумбі? Давайте попросимо Джмелика, щоб нам розповів про квіти, адже він знає про них дуже багато. Всміхаються до сонечка осінні жоржинки. Червоні, жовті, білі, в них квіточки-голівки. Чорнобривці маленькі під осінь розцвітають, голівками яскравими діточок вітають. Як хороше на квітнику рости і всіх вітати, з-під чорних-чорних брівочок на сонце заглядати. На квітнику яскравому айстри розцвітають. Гарні айстрочки, духмяні, різний колір мають. Дуже гарні та яскраві квіти. А тепер давайте їх повторимо. Це жоржини, це чорнобривці, це айстри. Пропоную вам вийти на подвір'я і помилуватися та вдихнути аромат квітів, які ростуть біля вашої оселі.